Поки Україна продовжує боронити свою незалежність на фронті, на міжнародній арені розгортається нова дипломатична гра. Велика Британія відмовляється від ідеї масштабного військового контингенту в Україні, натомість пропонуючи більш реалістичну безпекову місію – від патрулювання неба до навчальних програм та розмінування. Водночас Європейський Союз вже не виключає поступового пом'якшення санкцій проти Росії у разі припинення вогню, навіть тимчасового. Але найбільше напруження викликають сигнали з боку США. Дональд Трамп, який готується до зустрічі з Володимиром Путіним, нібито розглядає пропозиції, які могли б стати частиною угоди від доступу до рідкоземельних ресурсів Аляски до часткового скасування санкцій. Більше того, обговорюється можливість тристоронньої зустрічі за участі Зеленського. Хоча, як пише Wall Street Journal, сам Трамп боїться, що присутність українського президента може зірвати переговори. Що це все означає для України? Чи справді Захід готовий до компромісів із Путіним? Наскільки реалістичною є участь Зеленського в майбутніх перемовинах? І чи не станемо ми розмінною монетою у грі великих? Про це все будемо говорити сьогодні з нашим гостем Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом, який допоможе розібратися у складному вузлі військових, політичних та дипломатичних процесів, які зараз формують майбутнє війни і миру в Європі. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Пане Тарасе, мої вітання також вам. Рада вас бачити і дякую, що знайшли час та можливість.
Доброго дня.
Отже, хочу розпочати з новини від Times, The Times, про те, що Британія відмовилася від ідеї введення тридцятитисячного контингенту в Україну. Зазначається, що Лондон пропонує більш реалістичну, як назвали журналісти, місію гарантії безпеки з повітря над західною частиною України, України, навчальна підтримка українських військових і розмінування Чорного моря. Такі сили не будуть брати участі в постачанні фронтових підрозділів. Коаліція охочих надасть фахівців для відновлення збройних сил, а під підкриттям патрулювання повітряного простору літаками типу «Тайфун» і Еф тридцять п'ять планується забезпечити спокій для населення та відновлення міжнародних рейсів. Пане Тарасе, питання до вас. Як ви вважаєте, чому риторика і позиція Великої Британії змінилася? Що це означає для України? І ось цікаво написав The Times про те, що гарантії безпеки Лондон може, планує, вірніше, надавати з повітря лише над західною частиною України.
Ну, знаєте, як є така приказка, з поганої собаки хоч шерсті клок, так? Ну, ну добре, нехай так.
Угу.
Ну, дивіться, ну, що таке, що таке ці контингенти? Нам же ж не контингенти потрібні, нам потрібно а, конкретні солдати, які будуть готові стояти пліч-опліч з українцями і готові будуть захищати східні кордони, східні кордони Європейського Союзу. Це питання можна по-іншому вирішити. Якщо ви не хочете надсилати своїх солдат, ну, ухвалюйте законопроекти, наприклад, як як, наприклад, у Франції про іноземний легіон. Ну, надсилайте громадян інших країн і фінансуйте це. Тут же ж питання виключно грошей. Якщо Європейський Союз буде виділяти гроші на, наприклад, такі іноземні контингенти, які можуть бути частиною української армії, можуть не бути частиною української армії, які будуть наповнені громадянами, громадянами інших країн, так, ну, наприклад, з Латинської Америки, з Африки і всіх інших, ну, так нехай воно так і буде. Нам же цікаво не те, що вони там будуть якийсь е, контингент там висувати, який в дійсності не буде брати участь у захисті е, нашої держави. Е, тому тут виключно питання грошей. Якщо будуть гроші, то я ж якось в ефірі вашого говорив, що для того, щоб привезти в Україну сто тисяч людей, ну, достатньо Європейському Союзу виділити на рік, ну, три, шість і чотири мільярди євро. Це взагалі копійки для Європейського Союзу.
Мгм.
Так що це вже, вже вагомий контингент, який по-іншому може називатися. Далі, ми повинні розуміти, що головним рушієм безпеки є виключно українська армія, наші ракети і наш В П К. Тому ми повинні менше на це споглядати, як вони там а, збираються щось робити, а фінансувати В П К, відкривати експорт, щоб туди зале-, заходили західні гроші, ухвалювати цей законопроект Defense City, забезпечувати більшу присутність приватних компаній, а не цей дохлий Укроборонпром колишній, і далі фінансування військових ризиків, і тоді Україна сама буде спроможна вирішувати, куди стріляти, як стріляти. А що толку від цих літаків, якщо вони не будуть збивати, наприклад, там дрони, які можуть теоретично літати, припустимо, над заходом України?
Мгм.
Ну, так це, це називається, що є, що нема. Тому ми повинні розуміти, що ми ніколи не повинні допускати війни тепер на своїй території. Це означає, що Україна завжди повинна вести війну на території, на території інших держав, в даному випадку Росії. Ну, в першу чергу, руками спецслужб, так? Для того, щоб кожному російському, кожному російському високопосадовцю, кожному російському злочинцю по ночам снився цей фотографія малюка, так? Як ви розумієте, вона, вона не викликає великої, великої радості у них.
Мгм.
Ось. І що вони розуміли, що до них прийдуть, і до них точно прийдуть. Тобто, ну, якщо такий формат, ну, нехай такий формат. Тут не треба бігати. Взагалі від британців і французів потрібні ядерні гарантії безпеки. От що нам потрібно в першу чергу. А з всім іншим це питання грошей. І якщо ще Євросоюз чи Британія в тому числі буде фінансувати українську армію, наприклад, утримання української армії, це буде достатньо для того, щоб забезпечувати безпеку, так, ну і взаємодія в В П К.
Мгм.
І це буде достатньо на, на, для того, щоб мати контрольовані речі, контрольовані речі. А то, знаєте, коли там нам розповідають про гарантії безпеки, ну ви запитайте Польщу, Балтію, чи впевнені вони, що взагалі існує це НАТО. Ось так, у них все підписано, да? Ну, начебто є. На де гарантії, що, наприклад, не почнуть залітати шахеди, припустимо, в Литву, що німці, які там стоять, просто не змиються одразу ж, скажуть, ну, ми, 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 ми під це не підписувались і до побачення називається. Так і, так і тут. Ну, які гарантії, що вони, знаєте, постоять, постоять тут, а потім не змиються е, в певний момент. Тобто нам потрібна конкретика, пов'язана з конкретними е, людьми. А людей, які готові приїхати в Україну, е, воювати там за гроші, чи набереться сто тисяч людей зі всього світу? Та набереться таких людей купа може бути.
Угу. Wall Street Journal написав про те, що Трамп побоювався, що присутність Зеленського на перемовинах з Путіним може їх зірвати. Видання зазначає, що крім Зеленського, європейські лідери також пропонували кандидатуру секретаря НАТО Рютте, який би міг брати участь у зустрічі Трампа з Путіним, яка має відбутися вже завтра, п'ятнадцятого серпня, в п'ятницю. Від ідеї посилати свого представника європейці відмовилися після телефонних розмов між канцлером Німеччини Мерцем і Трампом, хоча публічно й далі закликали, аби Зеленський був учасником будь-яких переговорів із Путіним. Тут, якщо, якщо ця інформація є правдивою, зокрема про те, що Трамп побоювався, що присутність Зеленського може зірвати перемовини, як загалом розцінювати такі заяви Трампа, тому що, а хіба в першу чергу перемовини і весь переговорний процес зриває саме не російська сторона і не, зокрема, Путін? Ми знаємо всі, всі розмови, так, які відбувалися між російським диктатором, між американським президентом, і начебто все нормально, а потім шахеди та ракети летять на Україну. Хіба не Путін зриває ці перемови і перемовини? І чому цього не розуміє, не бачить чи не хоче бачити Трамп?
Ем, <clears throat> я підозрюю знов-таки, що не хоче присутність, тому що він хоче один на один з ним поговорити і чітко розуміти, а що буде далі.
Угу.
Я, як йому далі визначати політику, я, я, як в цій конфігурації перемовній, де присутні Індія, Китай, Європа, йому далі себе поводити. Він хоче конкретно, знаєте, подивитися йому в очі. А тому тут присутність інших і не потрібна. Так Україна і так бере участь вже в перемовинах. От дивіться, кожного дня вже системно виноситься ен пе зе. Ось сьогодні знову по Волгоградському довбанули. А вчора, як я вам говорив, влупили по станції вузловій, яка забезпечує прокачку нафту по трьох напрямках Усть-Луг, це Балтійське море, Мозирське ен пе зе і Дружба.
Це без України не буде ніяких перемовин. Можете там говорити все, що завгодно, на голові там ходити, про щось домовлятися. Який сенс, якщо у України є сила і важіль тиску на Росію? Ну, переговори, перемовляйтеся далі. Без України нікуди ніхто перемовлятися вже не зможе, тому що у Трампа немає таких ресурсів, щоб змусити щось робити, тим більше Європейський Союз нас підтримує, і багато чого іншого. Тому ми повинні так себе поводити, що ну розмовляйте, все рівно, все рівно прийдете, і все рівно буде, все рівно буде розмова. Але я думаю, що Путін буде відмовлятися від зустрічі з Зеленським, тому що це буде приниження для нього, тому що він же вважає Зеленського нелегітимним лідером.
Угу.
Не буд-, нагадаю, да, що нелегітимно, ну у нього всі нелегітимні з чотирнадцятого року, це в принципі зрозуміло, так? Ось, і це буде для нього приниженням, якщо буде присутній Зеленський. І а у Трампа, ну, у нього така позиція, тому що він все рівно, дивіться, він все рівно відчуває, що він в програшній позиції тут. Вони там виправдовуються, що щось не так, ми все рівно сильні, а, ну і так далі. Тому це більше проблеми Трампа в дійсності, його зустрічі з Путіним, а не проблема відсутності Рютте чи відсутності Зеленського на цих перемовинах. У нас є зброя, у нас є можливості тиснути, у України є важелі тиску на Росію, і демонстрація тим самим Сполученим Штатам Америки, що без, без України перемовини не відбудуться взагалі ніколи. Для того, щоб брати участь в перемовинах, не обов'язково бути присутнім на певних їх етапах. Ось там Трамп, ну, подивиться, а потім отримує свою а, порцію лайна, яку на нього буде виливатися, так? А вона буде виливатися, тому що ми бачимо це з позиції Рубіо, те, що він говорить, і те, що сам Трамп говорить, що він буде точно-точно вигравати, значить нервує, значить тиск на нього йде. А далі то вже не має значення. Тобто все рівно в, в перемовинах виграє той, у кого є більше важелів тиску, без якого ти все рівно не обійдешся. А так це просто частина якихось перемовного процесу є, який більше шкодить саме Трампу, тому що перемовні позиції як України та Європейського Союзу значно сильніше, а у Трампа і Путіна значно, значно слабше, особливо якщо порівнювати з періодом весни цього року.
Угу. Угу. Друзі, нагадаю, що в Тараса є десятиденний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що». Тарас обіцяє підвищити впевненість, відпрацьовувати навички на реальних випадках, навчитися працювати з агресивними опонентами і загалом конкурентами, вміти вести перемовини про зарплатню, ціну та умови праці, як, звісно, розрізняти, виявляти і протидіяти маніпуляціям і керувати емоціями. Вся детальна інформація, загалом, якщо вам цікаво, вона знаходиться в описі під цим відео, тому ви можете зазирнути, там є лінк, і ви можете за ним перейти, якщо вам це Е, е, цікаво. Пане Тарасе, повертаючись до нашої розмови, отже, ви не вірите в те, правильно я розумію, що тристороння зустріч між українським президентом, американським і російським диктатором може відбутися, тому що, до прикладу, The Guardian написав про те, що президенти можуть зустрітися в Європі або на Близькому Сході. І видання повідомляє, що офіційні особи США, не називаючи їх імен, і Європи, вже розглядають потенційні місця для проведення такої тристоронньої зустрічі. На вашу думку, я так розумію, ви трішки вже зачепили цю тему, така зустріч неможлива, такої зустрічі не буде?
Ні, ну ймовірність цього існує. Питання в тому, ну добре, теоретично, про що буде зустріч?
Угу.
От те, що узгоджено з Європейським Союзом, пункти, да? Припинення вогню по всій лінії розмежування.
Угу.
Другий пункт. Росія виплачує п'ятсот мільярдів е- контрибуцій, да? Ну не контрибуція, а репарація Україні. Повертає дітей і так далі. Ну, Путін же на це не погодиться. Ну, теоретично може, теоретично дуже маленька ймовірність, та він зустрінеться. Але це більше буде бити по позиціях Путіна. Він же всім розповідав, що Путін, що Зеленський нелегітимний. А з ким тоді ти зустрічаєшся? А це перше. Для нього це особисто буде приниження, бо він не вважає Зеленського рівнем себе, і він його дуже вибішує тим, що людина, ну там, як на його думку, яка не має ніякої кваліфікації, раптом чинить в дійсності разом зі всією країною гідний опір, так? Сформували позицію, сформували фактично коаліцію, яка тисне в першу, натисне на Путіна в першу чергу в Європі, а, і багато чого іншого. Тому, звичайно, що воно може бути, але ж Путін же не поміняє свої позиції. Він як буде стояти на питанні, що відходьте на чотирьох областей, і тоді буде припинення вогню, відмовлятися від НАТО, тоді може бути.
Угу.
Але це ж не неможливо виконати, і ніхто виконувати це не буде, а у Трампа немає важелів тиску для того, щоб змусити Україну це зробити.
Добре, тоді як ви бачите перемовний процес? Будуть домовлятися без участі України?
Ко, хто? Вони з ни... Хто? Трамп з Путін?
Трамп з Путіним, так.
Ну, нехай, нехай домовляються. От ви домовились, ви виконуєте. Да Україна тут до чого? Як продовжував лупашити по ен пе зе, так і буде. Тут, тут просто знову таки, тут е, в поганій позиції буде Трамп, тому що він покаже своє безсилля. Він, в принципі, своє безсилля показав вже навесні, коли намагався натиснути на Україну. Так? А виявилося, що не все так просто. А далі, а тепер сенс йому тиснути на Україну. Чим? Тим, що зброю постачати не буде. Ну так все помінялося вже з, з цього, з, з весни цього року. Немає вже бюджетних коштів США. Є європейці, які закуповують американську зброю. Так ти ж вже вийшов, сказав, що це бізнес.
Так що ти прийдеш тепер до виробників, скажеш, я тут з Путіним про щось там домовлявся, і тепер контракти все зриваємо, європейці тепер не будуть закуповувати зброю.
Мгм.
Ну, це вже немає таких вад. Ну, плюс давайте, на нього тиск іде, тиск всередині партії, а, ну і демократи, відповідно, що він слабкий, а, що він ніякий і так далі. Про що він буде домовлятися? Про те, що тим більше Путін вже буде все зривати, це і так зрозуміло. А ось, і тому тут е, через голову України неможливо домовити, ще раз всім говорю, неможливо, бо в України є власна зброя. Наша зброя робить нас суб'єктними. Наша зброя, коли ми визначаємо, куди бити, як бити, все інше, ніхто не в біса тепер не зможе без нас провести перемовини. Так? В тому числі, тому що ми диктуємо ці умови.
Мгм.
Коли виносяться всі ен пе зе, виноситься залізниця, нафтобаза, ці нафта, нафта, нафтогони, все інше. Це є наша перемовна позиція. І хто нам буде щось говорити, що це, це неможливо. Навіть якби вони теоретично захотіли, вони не мають таких можливостей. Не мають таких можливостей. Ні, ну звичайно, що там, знаєте, якщо дуже захотіти можна, але тут питання, знову таки Європа, що їм скаже, вони вже зав'язані на контракти з європейцями. Далі, що Трамп може скасувати санкції е, європейців проти Росії, чого вони дуже вимагають. Ні, він не може цього зробити, європейці будуть категорично проти. Тим більше скажуть, ти що, ти щойно нам е, викручував руки для того, щоб ми закуповували твою російську нафту та газ, а тепер ти приходиш е, до нас і говориш, знімай санкції проти Росії, і, а потім прийдуть до нього ці нафтовики його, скажуть, ти що, ти що робиш? Ми ж, ми ж домовилися, що ми в Європу все продаємо. Тобто тут скрізь вже один конфлікт інтересів на інший, який Трамп не може подолати. Ні, ну нехай домовляються. Тільки він своє безсилля покаже. І він, я думаю, це відчуває.
Мгм. М, е, Кремль використовує саміт на Алясці, аби позиціонувати Росію як е, світову державу, яка є рівною Сполученим Штатам, а Володимира Путіна як рівного президенту Дональду Трампу. Е, тринадцятого серпня переговорник і від Росії Дмитрієв натякнув на Ялтинську конференцію сорок п'ятого року між США, Великою Британією та ес ер ес ер. Також він сказав, що Ялтинська конференція виграла, цитую, Другу світову війну, і що Путін і Путін і Трамп аналогічним чином, цитую, запобігають Третій світовій війні. Ось такі заяви чуємо від російської сторони. Моє питання до вас: Путін зараз рівний Трампу чи ні?
Ну, ця зустріч підвищує його статус, в першу чергу в стосунках з Китаєм. Тому що показує, що я не шістка Китаю, а я ще можу з Трампом зустрітися, так? Це ні, ця зустріч однозначний плюс для Путіна.
Угу.
Але це всі російські народні байки від Дмитрієва про те, що це Ялта, запобігання Третій світовій і все інше. Це такі вологі мрії, вологі мрії росіян. Я вам сказав, це неможливо. Ну, якщо ви домовитеся з США, це нічого не означає. Там ще і Китай, і Європейський Союз. І тим більше в Ялті було троє, все ж таки, а не двоє. Ось. І тому, враховуючи абсолютно дебільну позицію Путіна, яку він озвучив, і яку не, не поміняє, то це нічого не вирішить.
Угу.
Ти там можеш називати це Ялтою, можеш Потсдамом називати, можеш називати чим це завгодно, тільки це не те є, те, що вони називаються. Так, вони хочуть це такий антураж, взяти на понт, як завжди буває у росіян. Тільки для того, щоб взяти когось на понт, за тобою ще щось повинно стояти. Да? А зараз за росіянами не стоїть потуга Радянського Союзу, так? А тоді три дійсності держави були в світі, які могли вирішувати. Зараз світ зовсім інший. Є інші держави, є центри впливу, є єдина Європа, є Україна, якій ти своїми казками про Потсдам, про Ялту, да, ти можеш тільки і, і далі розповідати. Воно не має ніякого стосунку в дійсності до реального життя.
Дякую вам, пане Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас. А також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
До зустрічі, до побачення.